Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні буду квасити капусту п'ять кілограм агресора білої качаної капусти. Я буду заквашувати у п'ятилітрове відеречко. Капуста в мене в цьому році непогано вродила, особливо цей сорт. Беру дві невеличкі морквини і буду квасити. Поки що зараз покажу вам весь процес, а якщо вам не важко, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. Для себе я визначила декілька моментів, які я дотримуюсь, коли квашу капусту, щоб капуста була ідеальною, смачною, хрумкою. Перше, це дуже важливо не шинкувати занадто тонко капусту.
Далі про сіль. Я беру на один кілограм капусти приблизно одну столову ложку солі. Якщо недостатня кількість солі, то призведе до того, що капуста буде м'якою. А якщо надлишок, то вона зробиться пересоленою і не буде хрумкою. І капуста повинна кваситися у власному соку. Це дуже важливо.
Отже, на один кілограм капусти я кладу двадцять грамів солі. Це одна столова ложка, трішечки з горкою, не дуже великою, на один кілограм капусти. Після того, як я нашинкувала капусту, пересипала капусту сіллю, її потрібно добре обім'яти руками, поки не виділиться достатньо соку. І саме цей сік повинен повністю покрити капусту. У мене є попереднє відео, де я роблю так само, як вам зараз показую, і мені там роблять зауваження, що на що це ви її так сильно мнете. Її треба дуже добре перем'яти, щоб сік виділився з капусти. Тобто, як моя каже донька, душити її треба. Ось я її починаю душити. Але, як ви помітили, я сюди не кладу зараз моркви. Переминаю тільки сіль і капуста. Моркви тут у мене поки що немає. Ну, це мій такий спосіб, щоб морква не зафарбовувала капусту, то я її ось так переминаю. Коли моя капуста вже стала блискучою, а це ознака того, що почав виділятися сік, я додаю моркву. Моркву я перетерла на моркву, тертушку морква по-корейськи, так мені більш вона така, ну, гарніша здається, не знаю, можна на будь-яку терти. І тепер уже обережно починаю перемішувати, щоб морква розподілилася по всій капусті рівномірно. І ще один момент. Мені відомо, що багато хто кваш-, у квашення капусти дуже додає цукор. Звичайно, цукор допомагає активізувати ферментацію і надає приємний смак, але важливо не переборщити, тому що якщо додати багато цукру, то Бактерії, розвивається небажано багато бактерій, і через це капуста може стати м'якою або надто кислою. Найкраще, так як я роблю, на мою думку, я перед подачею можна додати трошки цукру. Тепер перекладаю всю капусту у п'ятилітрове відро. Гарно, гарно, при цьому при, придавлюючи, притрамбуючи шар за шаром, щоб капуста пустила сік. Це дуже-дуже важливо.
Ось я її втрамбувала всю. Я коли придавлюю, у мене виступає сік. От дивіться, бачите? Але ще один є такий, одна така умова, при якій треба обов'язково, яку треба виконати, щоб капуста була хрумтюча і смачнюща.
Щоб успішно пройшла ферментація капусти, тобто квашення, потрібно, щоб вона стояла у теплому місці. Це десь температура вісімнадцять двадцять три градуси. Тоді усе успішно пройде. Далі буде виділятися сік. Ось я накрила капусту зверху тарілочкою, залишила місце, це важливо зверху, тому що я придавлю зараз, і поставила саме відеречко ємність. Зверху я поклала, поставила кастрюлю трьохлітрову з водою, це в мене як тяга для того, щоб сік був зверху. І обов'язково протягом трьох-п'яти днів капусту треба проштрихувати, тому що щоб виділялися оцей вуглекислий газ, який дає капусті гіркоту. Якщо ми цього не будемо робити, то капуста у нас буде гіркою і слизькою. Тому обов'язково потрібно регулярно випускати гази із капусти. Це обов'язкова умова. Отже, чому капуста стає м'якою, слизькою і нехрумкою? По-перше, тому що не проколюємо, тому що додаємо цукор, тому що додаємо води. Якщо цього всього уникнути, то ви отримаєте дуже смачну капусту. Десь через три-п'ять днів капуста готова. Дякую за перегляд, усім смачного!